Члени комісії, так, працюємо. Хочу нагадати конкурсантам, що вам надається для презентації, так, розвитку, да, даного закладу надається всього 15 хвилин. Якщо ви готові, ми фіксуємо час і починаємо.
10:50.
Дякую. Доброго дня ще раз, шановні члени комісії, шановні депутати. Мені дуже приємно сьогодні розказати за школу 39-ту, яка має вже 130 років і своєю історією дуже випустила багато учнів, знаменитих хірургів, кардіологів, професорів, письменників. І її корні починаються з 1875 року, коли будувалася ця будівля на Успенській Канатній. Це була приватна власність одного купця, який потім перепродав його Трабоце Картаце. І в 1893 році Павел Беленде-Балю, який будував церкву на Слободці, історія нашої Одещини, він викупив з батьком своєї жінки Олені Семенівні Беленде-Балю цю школу. І вона була гімназією жіночою. В класах було по 10-15 тільки учениць. Вони проживали там разом з педагогічним складом. Після революції в 1924 році вже були перші відомості записані про школу 39-ту як загальноосвітню. І дуже цікава історія директорів шкіл. Вони всі були віддані своїй справі, і педагогічний склад – це всі, хто жили в нашому старому Жовтневому районі, де район навколо парка Шевченка. Мені було дуже приємно знати, що перед Павлом Савичем була Юлія Георгіївна, дуже цікава вчителька української мови і літератури і директором. І я також вчитель української мови і літератури в тому ж самому кабінеті проводила уроки, це сталося випадково. Ну, для мене це була така нагорода, коли прийшли династія, ще був жив ректор морської академії Воробйов, і він, його мама, його бабця, вся сім'я, вони навчалися, бо жили вони на Осипова біля синагоги, і вони всі навчалися в 39-й школі. І дуже було цікаво взнати історію, коли ми зустрічалися з ветеранами про нашу школу. Вона має такі сторінки, що коли в 2010 році приїхав професор онкоендокринології з Вашингтону, випускник 54-го року, тому що ту книгу, яку я змогла видати на 2006 рік, це була в чорно-білому варіанті, ми перші таку зробили книгу, ми її роздарували всім, і в Верховну Раду, і багатьом, хто в Німеччині, по всьому світу, постаралися. І сьогодні є такі моменти, коли вже Випускники мають внуків, і вони згадують свої кроки по тим коридорам. А мені хочеться сказати, що той проект і те задумка, яку ми чекаємо з нашим ремонтом школи, це буде школа майбутнього. Школа майбутнього, тому що це є серцевина дійсно нашого Приморського сьогодні району. І я впевнена, що ті стіни, які були до гімназії мадам де Болю, вони мали в собі приміщення казначейства. І мало це хто знає. Це я вже знаходила через працівників в поліклініці стареньких, які вчилися. Ну, ЖЕК, звичайно, більше всього розказував. І сторінка Другої світової війни також в нашій школі залишила таку, ну, місце, коли був госпіталь, а потім були і румунські воєнні з госпіталем, які спасали людей, і дуже багато було відзивів дружніх стосунків. Тим не менше, директор школи – це є менеджер. Ми розуміємо, що ми підходимо до презентації офіційної, і хочеться сказати, що кредо моє своїми словами, напевно, це вчити дитину, любити і допомагати їй знайти себе в цьому житті. Офіційно праця «Оптимізм постійний» – це самодосконалення. Ми розуміємо, що так, як ми ставимося до людей, так і ми хочемо, щоб людина ставилася і до тебе. І, звичайно, при управлінській філософії завжди ми маємо кожен день і досвід, і проблеми, і перемоги. І не можна сказати, що кожен день директора чи вчителя проходить спокійно, без якихось складнощів. Але покращувати роботу ми повинні тільки тим, що ми досягаємо своєї цілі. Ми повинні розуміти всі разом, що великою любов'ю ми можемо перемогти великі вершини. Девіз майбутнього директора, великий педагог, да, і ми знаємо, що Василь Сухомлинський – це на всі віки його творчі роботи є прикладом і для студентів, і для учнів, і як для учителів, і, звичайно, і як для нас, керівників. Людина, яка від перших проблисків свідомості до останнього подиху ставиться до своєї школи, судять по її внутрішній культурі і благородству. Школа завжди повинна бути важливим вогнищем мудрості. Ми це всі розуміємо, коли становимося Стаємо батьками, і коли ми приводимо. Тому що коли людина при владі і ще не знає, як треба зайти всередину в шкільну сім'ю, вона виконує і допомагає ті формування, ті завдання, які є перед містом, чи в районі, чи в місті. Ну, я трошечки вже розказала про історичну, так, довідку нашої школи, багато ще би розказувала, тому що сторінки цікаві. Кадрове забезпечення в нас зараз невеличке, в зв'язку з тим, що ми, звичайно, трошечки перетерпіли на не трошечки, а добре, на 65% зменшення учнівського контингенту. І, звичайно, із 40, із 47 у нас зараз 22, тому що техперсоналу нема. Тобто багато моментів нам хочеться вже, щоб був, ну, надія на майбутнє завжди є, ми розуміємо. Але я хочу дуже подякувати тому колективу, який прийняв мене в 2004 році, і 21 рік я працюю директором Одеської гімназії, яка була загальноосвітня школа, була мікрорайонна. Пам'ятаємо 18 рік, коли шановні депутати, які вже старшого такого віку, пам'ятали, що це був складний такий осередок, де були діти з девіантною поведінкою, де дуже складно було працювати. І коли я прийшла перших 3 роки, дійсно, ну, було, ви знаєте, як кажуть, то сьогодні <laughs> непросто. Але тим не менше, вчителі і учителя-методисти, і старші вчителі, і похилого віку. І мені хочеться сказати, що вернувся 10 років, вже незважаючи на 80-річний свій вік, це наш Пергінчук Михайло Васильович, він нагороджений орденом Степана Бандери, він входить в спілку дисидентів українських письменників, і його знають від Європи, закінчує по всьому світу. Вчитель, звичайно, в такому віці дуже складно, ми йому допомагаємо, і я завжди сьогодні тим молодим вчителям, які в віці 30 років, кажу: 80 років людина, яка опанувала комп'ютер, 80 років, яка опанувала хром, ноутбук, з телефона, в вайбері. Є різні моменти, коли треба вести урок, і він, можливо, да, там через тривогу чи як, і в транспорті. Це є ну, непередаваємі такі, знаєте, півчуття, які сьогодні викликали таку любов дітей, що ми навіть трошки і боялися, бо всі прекрасно розуміємо, що коли молода, красива вчителька, да, там, вміє пошуткувати, да, і все-таки робота з досвідченими вчителями, вони дають результати. Результати дуже непогані, незважаючи на те, що ми сьогодні не маємо свого приміщення і трошечки нам складно, але учень нашої школи та Третій, четвертий рік отримав стипендію мера. Я думаю, що небагато могли розказати би заклади, що досягли такої мети. Це футболіст майбутній, до речі, випускник нашої школи Ілля Цимбалар, який був відомим і мій товариш, світла йому пам'ять, футбол нашого Чорноморця. І от наш Єгор Савін і його батько, вони всі дуже переживають. Катерина, і в нас така школа сімейного типу. І я завжди кажу, школа повного дня сімейного типу – це школа майбутня, так і як я бачу ту стратегію на розвиток нашої школи. Дуже багато ми отримали діти і нагороди, і дипломи, зараз я покажу. І стараємося стратегію створення внутрішньої системи, щоб вона була, по-перше, і направлена на виховну роботу. Да? Сьогодні складно тим, що в нас ще 70% наших 9 класів знаходяться на дистанційці, тобто, ну, трошки більше половини. Через то в нас такі складнощі, що ми тиждень через тиждень можемо тільки дозволити в зв'язку з тим, що поки ще не маємо свого приміщення. Ну, школа майбутнього, ми розуміємо, що це інноваційне освітнє середовище, розуміємо всі сьогодні, як от сьогодні ви приймаєте нас, дякуємо вам, департаменту, Олені Валеріївні і нашому Геннадію Леонідовичу, який дбає, що є такий чудовий хаб, де ми можемо презентувати і мати честь приймати участь на конкурсі директора. Звичайно, всі сучасні нові технології, вони не можуть бути без педагогіки партнерства, тому що педагогіка партнерства – це взаємодія як батьків, як вчителів, як дійсно громадськість з депутатами в місті, які ми... І все це базується на добровільному, рівному, відповідальному відношенні і поваги. І, звичайно, я завжди кажу слово, будь здорові, направду, любові. Чому? Тому що ми вчимо дітей любити і поважати, і стареньких, і один одного. І мрія наша сьогодні під час такого складного воєнного стану і стресів, які переносять всі, і дорослі, звичайно, і діти, це щасливе дитинство. Щасливе дитинство завжди це родинні свята. Наша школа такі чудові проводила свята в своєму актовому залі. Я пам'ятаю, що з багатьох шкіл Приморського району приїжджали дивитися ті ідеї, які були, тому що в нас перший був КВН, Кубок мера 2004 і 2006 рік на уровні студентства. Осінній бал у нас був, у нас був містер Лютий, коли зима закінчувалася. Це все було дуже цікаво, і завдяки, можливо, моєму вмінні комунікативно спілкуватися з людьми, я знаходила завжди і невеличкі спонсорів, але все одно і подарунки були, і солодощі, і нагороди дітям. Тобто навіть посол з Афганістану, коли був присутній на великому святі, ми змогли організувати, нас попросили і своїми силами. То ми, я пам'ятаю, отримували і лист, і подяку. І тим не менше, батьки, я хочу сказати, приділити увагу, сьогодні це дуже важливо. Це помічники вчителю, це помічники дитині. І, звичайно, всі форми активної співпраці з батьками ми повинні і зараз не просто використовувати, а ще й посилювати. З мультимедійними дошками комп'ютерними це наша мрія, коли ми повернемося в стіни своєї школи, але дистанційна форма, звичайно, сьогодні без технічного оснащення не може проходити. Наші талановиті діти досягли багатьох дипломів, перші, треті, другі місця. Ми, починаючи з Малої академії наук, з екологічних проєктів, виграли і в піснях. Ми пройшли Шевченківське слово у бібліотеці Івана Франка. Ми різні квести, які сьогодні організовує департамент, дітям дуже подобається. Це сьогодні чудово. Чому? Тому що при дистанційній формі в мене сьогодні є досвід, і в тих школах, які наочні, вони не можуть поділитися тим досвідом, дітям дуже складно. І я маю сьогодні більше приділяти психологічному аспекту. Психологічний аспект дитини, адаптації, коли вона при дистанційці починає боятися йти вже в школу. І ми сьогодні от працювали з новими учнями, нас їх небагато, але є, і допомогли мамі справитися з тим, що, знаходячись в Житомирі, там у бабусі, він цілий рік не ходив до школи, і ми всією сім'єю допомогли дитині адаптуватися. Звичайно, вчитель біології нашої школи – це відомий вчитель, мені здається, на всю Україну. Її випускники зі всіх країн присилають до сих пір її фотографії і з тими комашками, і так, як вона вчить дітей, і так, як вона приділяє увагу нашій школі, де Людмила Анатоліївна, от сьогодні моя помічниця, супроводжувала. Ми вибрали більше екологію для молодших класів. Це ми бережемо Чорне море, наше довкілля. І завдяки Приморській адміністрації ще 5 років тому, коли до воєнного стану, ми дуже багато допомагали і ходили на склонах, звичайно, приділяли увагу. Це наші дітки, наші класи. Зверніть увагу, які вони всі посміхнені, в нас ніколи нема такого офіціозу, завжди наша школа зустрічала з піснею, будемо так казати, із короваєм. Да?
І, звичайно, з танцями. Ну, ще би хотіла я приділити увагу цьому психологічному моменту, коли я кажу, що сьогодні дуже важливо витримувати, я пропоную 5 правил таких, які починають працювати, коли в дитини йде порушення сну, коли йде проява агресії. От цей психологічний аспект, який треба задовольнити, і це спільна праця, в нас немає психолога, але ми працюємо, і від керівника дуже багато сьогодні потребує така ситуація, що треба об'єднувати, треба вчити вчителів і направляти, тому що не кожен вчитель може також стримати свої емоції. І з цим я пропоную завжди поради батькам. Кожну п'ятницю я обдзвонюю всі батьківські групи, я проводжу кожен понеділок зустрічі з класами на кожному уроці по 2-3 хвилинки. І це було дуже приємно, коли нові діти в четвертий клас, вони дистанційні, ми переживали. У нас і перший клас, це єдина школа має перший дистанційний, ми не кажемо про приватні. І ми дуже хвилювалися, але витримали, справилися, поділили на дві групки. Одна група в нас за межами в 16:00 починає займатися, одна зранку, і вчитель виконує ніби за ту ж зарплатню, але небагато дітей, але в два рази більше нагрузку. І ми стараємося витримати всі вимоги сьогодення. Звичайно, ті поради батькам сьогодні дуже школа, кожна школа працює, ми один в одного приймаємо досвіду і на веб-сайтах, і в фейсбуках, але батьки сьогодні без школи це безпомічні, тому що не всі мають кошти заплатити за частну, ну, приватну.